Місцева жителька Поліна Крайнюк орендує квартиру в Тернополі. Жінка каже, під час пошуків житла користувалась послугами рієлтора.
Перший раз, коли ми шукали квартиру, спочатку ми, звісно, в інтернеті дивилися різні квартири. Звичайно, там було все через рієлтора виключно, і кожен ріелтор не пропонував будь-яких інших варіантів, тільки той, за який ми подзвонили.
Жінка розповідає, за свої послуги рієлтори просили 100% від вартості оренди квартири.
Варті були тільки в одному випадку, коли жіночка допомогла нам підшукати ще якісь варіанти для порівняння хоча б, або для можливого заселення в ту чи іншу квартиру. Там я була готова заплатити всі 100%, бо робота була виконана якісно. А коли це просто перегляд квартири і за це 100% один раз подивилися, другий раз прийшли, записали документи і на цьому все, робота ріелтора закінчується. За що я маю платити? <laughs> Вибачте, 250-300 доларів, якщо ця квартира так зараз вартує.
Кореспонденти Суспільного поспілкувались із менеджеркою у сфері нерухомості Світланою Гуль. Жінка розповіла про ситуацію на ринку нерухомості.
Так сталося на ринку нерухомості, якби така ситуація, що на даний момент покупець і орендар сплачує повністю послуги ріелтора. Існує багато дискусій, логічно було б цю суму поділити між власником, скажімо так, і покупцем.
Жінка розповіла, які послуги надає орендарям при виборі квартири.
Насамперед для нас важливий захист інтересів клієнтів. Також, щоб угода була прозорою, безпечною і законною. Що входить, скажімо так, в цей бюджет, це йде повний супровід від А до Я, від підбору житла, організація показів, тоді юридичний супровід, нотаріальна підтримка. Ми можемо вам надати, скажімо так, консультацію в будь-якій сфері.
Про те, чи є дії ріелторів правомірними, ми запитали в адвоката Віталія Скиби.
Здійснення ріелторської діяльності сама по собі на сьогоднішній день не врегульована жодним законопроектом, крім Цивільного кодексу. Якщо ріелтор і громадянин виникають спірні питання і вони звертаються до суду, то виникають неспівмірні права і обов'язки. Тобто ріелтор завжди виходить в позитиві.
Адвокат каже, раніше Верховна Рада розглядала це питання, проте відклала його через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. 25 липня цього року на сайті Кабміну зареєстрували петицію про врегулювання діяльності рієлторів в Україні. Її авторка Юлія Візьонок. Збір підписів завершився 17 вересня. Петиція зібрала необхідну кількість голосів для розгляду. Тетяна Леськів, Неоніла Брояк, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.